Вітаю! Щороку кожна людина в світі витрачає близько семи кілограмів прального порошку. В Україні це становить п'ять кілограмів, в Сполучених Штатах близько двадцяти восьми кілограмів. Але так було не завжди, оскільки пральний порошок винайшли лише в тисяча вісімсот сімдесят шостому році, а до цього процес прання білизни був вкрай тяжким.
Речі занурювали у воду, терли камінням та піском, використовували попіл, корінці, кору та плоди дерев, тваринний жир. А древні римляни використовували навіть продукти життєдіяльності людини разом із глиною. Ну, добре, що ми з вами живемо саме зараз. Та прогрес приніс з собою не лише комфортне прання, але й небезпечні сполуки у складі мийних засобів, такі як хімічні фосфати, цеоліти, хлор та багато інших речовин, які можуть спричинити як алергічні реакції, так і важкі ураження внутрішніх органів. Але ж прати все одно потрібно. І наше здоров'я дуже важливо, як і наш час. А чи могли ці пральні засоби бути ефективними, безпечними та, звичайно, економічними? Тож з великим задоволенням я буду рекомендувати вам безпечний та ефективний засіб для прання SA8 від компанії Amway. Що ж в цьому порошку цікавого? Адже подібних товарів дуже багато. Ну, по-перше, це економічність. Одне прання при повній загрузці на п'ять-шість кілограмів білизни коштує в два-три рази менше за середню чашку кави в Україні. По-друге, безпека. Пральні засоби SA8 мають знак BioQuest формули. Це означає, що продукт містить компоненти високої активності, добуті з природних джерел, виключно з природних джерел. Цей засіб повністю виполіскується з волокон тканин, є біорозкладним, як, до речі, сама упаковка порошку. SA8 є нешкідливим для людей і природи. Це добре. А як щодо ефективності? Пральний засіб від компанії Amway давно користується заслуженою популярністю. Він легко усуває складні забруднення, при цьому зберігає колір та структуру тканин. Також цей порошок захищає металеві елементи одягу від корозії під час прання, пом'якшує воду, надає білизні дуже легкий аромат цитрусу. Також порошок має в складі кисневий відбілювач. Це означає, що він допомагає ще краще справлятися зі складними забрудненнями, особливо на білих речах. А ще при його використанні очищується вся система пральної машинки від шкідних накопичень. Так, давайте подивимось роботу цього порошку, а також порівняємо з декількома іншими засобами зі звичайних магазинів. Для порівняння я взяв два поширених порошків з найближчого супермаркету. До речі, кожен може самостійно випробувати таким чином той порошок, який ви використовуєте самі. У якості забруднювача візьмемо розчин діамантового зеленого. Тож почнемо. Додамо довільну кількість забруднювача, загальну ємкість, добре перемішаємо та розділимо між трьома іншими ємкостями.
Тепер будемо додавати пральні засоби. Оскільки прального порошку SA вісім треба раз в сім-вісім менше за інші засоби, то інших двох звичайних порошків будемо використовувати по одній чайній ложці, а нашого значно менше. Тож розпочнемо прання. А тепер трохи почекаємо. Як вам результат? SA вісім не лише відмінно справився з завданням, але й повністю розчинився. Якщо звернути увагу на розчин звичайних порошків, то побачимо, що вони не лише не справилися із забруднювачем, а ще й не розчинилися. А це означає, що вони залишаться на елементах пральної машинки та на вашій білизні, а отже, будуть постійно контактувати зі шкірою, що може призвести до певних проблем зі здоров'ям.
Отже, давайте подякуємо звичайним пральним порошкам та скажемо їм прощавайте. У нас є безпечний, ефективний та економічний засіб, який не шкодить не лише людині, але й навколишньому середовищу. З радістю відповім на будь-які питання щодо продукції або співпраці з компанією Amway, або зверніться до тієї людини, яка порекомендувала вам цей матеріал. Всім міцного здоров'я та відмінного настрою. До побачення!